Ласкаво просимо на YouTube канал. У дві тисячі двадцять шостому році модернізований винищувач-бомбардувальник F A вісімнадцять E Super Hornet отримав нове життя у складі військових сил України. Цей багатоцільовий літак, створений на базі американської програми Boeing, був глибоко оновлений для відповідності сучасним вимогам бойових дій. Українські інженери спільно з партнерами із США впровадили вдосконалену авіоніку, нову систему управління озброєнням та сучасні засоби радіоелектронної боротьби. Основний акцент зроблено на підвищенні живучості літака та його здатності працювати в умовах насиченого протиповітряного опору противника. Нова версія A вісімнадцять E дві тисячі двадцять шість отримала модернізовану радіолокаційна станція з активною фазованою антенною решіткою А Е С А, що забезпечує кращу дальність виявлення повітряних і наземних цілей. Літак здатен одночасно супроводжувати понад двадцять об'єктів, що робить його надзвичайно ефективним у багатовекторних операціях. Також значно покращено системи навігації та цілевказування, які тепер інтегровані з українською системою управління полем бою. Завдяки цим нововведенням пілоти можуть отримувати дані в реальному часі з дронів та наземних командних пунктів, що підвищує точність ударів. Двигуни General Electric F чотири чотирнадцять пройшли глибоку модернізацію, що дало приріст потужності та зниження витрат палива. Завдяки цим змінам літак став швидшим, маневровішим і може виконувати завдання на більшій відстані без дозаправки. Крім того, Україна інтегрувала власне озброєння, ракети повітря, повітря середньої дальності Грім-М та високоточні боєприпаси для ударів по наземних цілях. Це зробило A вісімнадцять E універсальним інструментом для знищення цілей будь-якого типу, від дронів до важкої бронетехніки. Особливу увагу приділено зниженню радіолокаційної помітності. Завдяки новим композитним матеріалам і вдосконаленому покриттю корпусу, літак став менш видимим для ворожих радарів. У бойових випробуваннях дві тисячі двадцять шостого року A вісімнадцять E показав високу ефективність під час операцій у складних погодних умовах та при активному радіоелектронному В П Л.